Всі складові елементи та вузли вашого майбутнього басейну марки Desjoyaux виготовляються на цьому підприємстві площею 1000 кілометрів у центрі Франції. Посилена опалубка, фільтруюча установка. Досвід двох поколінь, поставлений службу найширшого впровадження басейнів. 30 років проектних досліджень призвели до розробки промислової технології, яка дозволяє вам сьогодні самотужки побудувати басейн. Компоненти Desjoyaux, що складають, гарантується виробникам. Ви також зможете скористатися порадами спеціаліста. Від розмітки до введення басейну в дію і отримайте 10-річну гарантію на конструкцію відповідно до наших специфікацій. На цій відеоленті крок за кроком представлено будівництво басейну двома фахівцями. Ви детально ознайомитеся з різними прийомами на різних етапах будівництва, що забезпечують успішне завершення роботи. Комплект Desjoyaux не принесе вам неприємних сюрпризів. Ваше щастя та щастя вашої родини у ваших руках.